Іван Морашенко, восьмий, Миката Мовчан, 22-й, Сергій Шишкін, 99-й. Та Ростислав Бабич під 77-м номером Дмитро Морашен. 3-й. Артур Бібик, номер 8 й Максим Сердюк, 77, й Андрій Борохня, номер 33 Джелінду Безгубка. Футболісти Чернігова, які сьогодні простата. В статусі гостей. Спробувати показати яскравий рівень гри, зараз небезпечний момент біля Верітої Чернігова не змогла здобути свою першу перемогу у сезоні, вигравши на виїзді 3-0 у команди Прикарпаття з Івана франківська Дуже хороша спроба і здорово себе проявив як сті одного із лідерів колективу. Відбирають м'яч футболісти атлета. Більш того, що й виграється боротьба в чужому штрафному майданчику. В маленьких містечках і в селищах роблять правила сліпого жеребу. Зараз непогана передача. Пішла подача до штрафного майданчика. Як зараз прогавили. Цілком міг би переправляти м'яч ворота, і, і цей м'яч було б зараховано. Оточу до штрафного майданчика і ще один небезпечний момент. Погане закидання м'яча на лівий фланг, але без шансів у Пресича здавалося, були шанси сам собі здобуває пробиває і м'яч повз ворота. Прокочується. Який момент у Назара Пресича. оборони команди гостей Максим Шумило подарував цей момент Назару Пресичу. Дають болівальники. Але вирішив інакше вестися із м'ячем. Граве Черніговий зараз небезпечний момент, які притаманні для першої ліги, для другої ліги вертикального футболу. Я з... рано чи пізно все це припиниться і будуть влучати у ворота учасники цього поєдинку. Зараз небезпечний момент. Комаренко виходить із воріт дуже сміливо. Був навіть ризик, ризик. Удар по воротах цього разу вже Порошенко віддав неточну точну передачу. Є можливість у Чернігова свою атаку розпочати. Що передача назад Шишкін. Ні очікувані забитих м'ячів і не менш яскравого футболу. А футбол дійсно був яскравий у нас в першій половині. Було чимало небезпечних моментів і зараз такий момент. Виникає і не реалізують свій шанс. Продовжується це протистояння. Максим Комаренко у воротах господарів номер 1 Давайте після цієї атаки. Я завершу свою думку. Шишкін пробиває вище виріт м'яч. Удар по воротах і. Прекрасний удар головою. Но виканання Павла Шушка забиває м'яч. Він у сідковоріт на 51-й хвилині зустрічі. Залітає м'яч у ворота дуже красивою траєкторією. Цей м'яч надіслав у ворота суперників Павло Шушко. І так рахунок у нас стає 1-0. Доведеться Аполне залишити найближчим часом. Що зараз арбітер покаже? Арбітер покаже, що. гра за межами штрафного майданчика. Якщо так, то це червона пряма. Червона для голкіпера за фол останньої надії. Максим Комаренко. Подача до штрафного майданчика. Невеличке непорозуміння між гравцями Чернігова. Атлет продовжує атакувати. Удар поворотах відбувається. Дача до штрафного майданчика. До Пресіча м'яч не доходить, там триває боротьба і удар по воротах. Денеленко. Гардієв. Яка передача на Пресіча. І... і той знаходить м'яч чужому штрафному майданчику. Дуже складний за викаданням. До м'яча порохня. Давненько, до речі, не згадував порохню з точки зору атакувальних дій. В першому таймі значно активніше був цей гравець. Пресіч. Пресіч обігрує суперника. Пресіч веде передачу. Як м'яч застрягає зараз. Зараз буде ще одна подача до штрафного майданчика. Е е Койдан м'яч не вибиває. Підбирання за атлетом. Даниленко. Удар поворотах, який хороший момент І знову. Пресіч не влучає в ціль. Пішла подача картошов, м'яч. Виносить кавун! Подача удар! М'яч вище воріт летить! Свиснув передачу назад. в цій ситуації. Дай, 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 дай. Койдан? Ганя. Столярчук. Удача до штрафного майданчика! Як зараз не залітає у ворота? Кулик. Кулик на ударній позиції, кулик пробиває І сейв у виконанні голкіпера. Що ж, друзі, ось таким був цей поєдинок. поєдинок. Який до свого завершення підходить.